I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні у нас 30 листопада, останній день осені. І саме сьогодні я підключаюся до вас, щоб розповісти про свої просування, про свої починання в дуже цікавому спільному проєкті, який започаткувала Оксаночка Левчук, і називається він «Шальні історії». Я цей спільний проєкт називаю «Шальні історії», <laughs> тому що я задумувала в ньому дуже багато виробів. На жаль, розпочала лише один, але все у нас ще попереду. Проєкт стартував ще 20 числа і буде тривати аж до кінця січня. Тобто є ще час, що пов'язати і що вам показати. У цьому спільному проєкті ми в'яжемо саме шалі, бактуси, палантини, ми в'яжемо снуди, маніжки, бафи, тобто все, чим можна утеплити свою чарівну шийку. І як ви вже бачите в кадрі, мій перший виріб, який я розпочала в цьому спільному проєкті, це саме бактус. І ви не повірите, планувався зовсім інший спочатку бактус. Я планувала в'язати бактус спицями з іншої, зовсім іншої пряжі. Але я на нього, дівчатка, планувала знімати майстер-клас, і, на жаль, так як у мене зламалася лампа, зламався штатив, то, щоб розпочати цей бактус і відзняти вам шматочок, як я це все розпочинаю, у мене не було можливості. І я вирішила не сидіти, склавши руки, розпочати щось таке, що я не буду так детально вам показувати. Тому що тут нема що показувати. Люди, які в'яжуть гачком, прекрасно знають і цей візерунок, і цю схемку. Для мене це перший досвід в'язання бактусу гачком, тому я так, знаєте, <laughs> Ще не дуже впевнено себе почуваю в цьому виробі. Отже, розпочала я в'язати бактус. Давайте я вам скажу, з якої пряжі я це роблю. Це пряжа Wizel Angora Rainbow Angora. Це колір 19, у 100 грамах 550 метрів, 15% мохеру, 10 альпаки, 15 мериносової шерсті і 60 акрилу. Чудова пряжа, мені вона дуже подобається. Я в'язала з неї шпицями бактус і неймовірно залишилася задоволена від того, як пряжа лягає в полотно, як вона себе веде в роботі. Не знаю, звичайно, як буде носитися, але пряжа мені сподобалась. З одного моточка 100 грамового виходить повноцінний бактус. І я прикупила собі ще пару моточків в різних кольорах із ось такого кольору від ніжно-голубого до темно-синього. І навіть, ви бачите, в мене є такі аж темно-темно-болотні ніби кольори. Я вирішила, що все-таки в цьому кольорі буде бактус з гачком. В'яжу я гачечком номер 4, хоча виробник рекомендує гачечок 5-6, товстішим гачком я не змогла в'язати. Чомусь мені, ну, скажімо, некомфортно було. Хоча скажу, що в гачку пряжа також в'яжеться не дуже комфортно. Ось на такому етапі у мене цей бактус. До маркера я зв'язала минулого тижня. І від маркера за понеділок і вівторок я зв'язала ще два рапорти. Я собі так поставила за ціль, хоча б по рапортику, якщо в мене є трішки вільного часу, в день я в'яжу. От. І ось так він у мене виходить. Схемка дуже простесенька. Я вставлю ось тут на екрані цю схемку, вона в вільному доступі на просторах інтернету, тобто, звичайно, у пошуковій системі Google я вбила схема бактус гачком, і одна з найперших випала мені ось ця схемка. Вона дуже проста, це такі ніби ракушки, не ракушки, такі віяла. О, віяла, точно. І я розпочала, і ось уже так, знаєте, <laughs> кажуть, помалесенько йду до своєї мети. Трішки я накосячила у цій схемі, я тут зробила одну невеличку помилку, розказувала про це в своєму епізодику.
Мені дівчатка написала дуже багато теплих коментарів під цим епізодиком, і одна з моїх підписниць написала, що це не помилка, це дизайнерський задум. Все може бути, щиро дякую. Якщо ось так дивитися, і для людини, яка взагалі не в'яже гачком, нічого тут помітно не буде. Я ж просто знаю, що ось цей шматочок мого бактусу зв'язаний трішки неправильно. Тут має бути по два отаких віяла. Але на саму посадочку бактусу це абсолютно ніяк не впливає, тому що оцей шматочок до маркера я відпарювала, все нормально. От, ну, скажімо, всі на чомусь учаться і нічого страшного, що в мене тут такий дизайнерський задум. <laughs> Далі я вже дуже, як то кажуть, акуратно в'яжу, акуратненько, я рахую кожну петелечку, і я маю надію, що далі у мене не буде ніяких косяків. Тепер стосовно процесику, як він у мене йде. Знаєте, що я вам скажу? Ця пряжа на гачечку важче в'яжеться, ніж на шпицях. Шпицями я би вже за цей час, напевно, більшу половину бактусу зв'язала, а той би навіть весь, скільки я потратила на цей шматочок. Але ж вчитися треба, правильно? І вчитися треба не лише шпицями в'язати, а й гачком, тому я з насолодою, чесно вам признаюсь, з насолодою в'яжу таку річ. Тим більше мені здається, що в цьому кольорі буде дуже гарно виглядати цей бактус. Він взагалі такий, знаєте, ніжно-зимовий. Хоча візерунок не дуже і зимовий. От, і, ну, що ще можу сказати? Поки що мені все подобається. Планую найближчим часом розпочати ще один бактус, уже шпицями. От, і я думаю, що там діло піде набагато швидше. От, і, ну, звичайно, цей бактус я не буду закидати, я буду його продовжувати в'язати і показувати вам, любі мої, що в мене виходить. Так, давайте подивимося, скільки в мене тут по сантиметрах уже зв'язано. Самі просто цікаво. І в мене вже зв'язано 36 сантиметрів. Ну, в принципі, непогано. Але моточок чомусь не зменшується, дівчатка, геть не зменшується. От, ну, не спішу я дуже сильно з цим процесиком. Я потрішечки в'яжу, кайфую від гачка, не хочу просто збити охоту, тому що цей бактус починався, знаєте, таким під дуже-дуже великим натхненням розпочати щось гачком. От ввечері якогось вечора я захотіла, я пішла, взяла моточок пряжі, гачечок, знайшла схемку і почала в'язати.
Тому в'яжу потрішки, кажу, щоб не збити охоту в'язати гачечком. І я маю надію, що надихну вас. Можливо, ви хотіли зв'язати бактус, а не знали, яким візерунком. Ось вам сама простенька схема в'язання бактусу. І ще хочу нагадати, любі мої глядачі, що в мене під відео буде посиланнячко на дівчаток, які також беруть участь у цьому проєкті, і я впевнена, у них в'яжеться дуже-дуже багато краси. Ми звітуємо двічі на місяць, тому я думаю, що вже в середині грудня я вам покажу набагато більше краси. А зараз, поки що так. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи в'яжете шалі, бактуси, палантини, снуди, маніжки ви. І що ви зараз саме в'яжете. Мені буде дуже цікаво. Давайте поспілкуємося, давайте обмінюватися ідейками, обмінюватися позитивними емоціями, адже саме зараз нам ці позитивні емоції дуже необхідні у зв'язку з такою скрутною ситуацією з електроенергією в країні, з інтернетом, та й взагалі, що говорити? Знаєте, моя мама сказала, гріх гнівити Бога, ми живемо в країні, в якій йде війна. І правда, що ми можемо тут ще зробити? Можемо тільки зціпити зуби, терпіти і вірити в наші Збройні сили, вірити в те, що ми скоро все це подолаємо. Ось так. Тому маю надію, що у вас було світло і інтернет, і ви переглянете моє відео, поставите мені вподобайку. Якщо не підписані на мій канал, зробите це обов'язково. Я буду дуже рада бачити вас у своїй рукодільній родині. Так, а на цьому буду завершувати свій перший звіт. Пробачте усі, кого розчарувала і не показала готову роботу, але якось так. Люблю, обнімаю, цілую вас і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.